Всім привіт! Сьогодні ми розберемо похідні ромбоподібного мозку. До ромбоподібного мозку в нас належить довгастий мозок та задній мозок. Задній мозок у нас складається із мозочка та мосту. Довгастий мозок є безпосереднім продовженням спинного мозку. Межею між ним є місце виходу першої пари спинномозкових нервів або край великого потиличного отвору. Вгорі довгастий мозок з вентральної сторони різко відокремлений від моста борозною, а на дорсальній поверхні він відокремлений мозковими смугами четвертого шлуночка, стрія медулярис вентрикулі кварті, які йдуть поперек ромбоподібної ямки. Довгастий мозок має такі поверхні: це вентральна поверхня, бічну поверхню та дорсальна поверхня. Вентральна поверхня – це передня, а дорсальна – це задня. Почнемо із вентральної поверхні. Вентральна поверхня містить такі утвори: це фісура медіана вентраліс, передня серединна щілина, яка є продовженням такої щілини спинного мозку. Піраміди пірамідес є парними білими тяжами, які розташовані по боках від передньої серединної щілини. У пірамідах проходять рухові пірамідні волокна, що тягнуться від кори великих півкуль у спинний мозок. І декусатіо пірамідум, воно розташовано в передній середині щілині. Тут відбувається перехрестя більшої частини пірамідних волокон. Далі розглянемо бічну поверхню. На бічній поверхні є такі утвори: це олива, вона добре помітна є, лежить збоку від пірамід. Сулькус антеролатераліс, передньобічна борозна, вона розташована між пірамідою і оливою. З цієї борозни виходить під'язиковий нерв, нервус хіпогльосус, дванадцята пара черепних нервів. Сулькус постеролатераліс, це задньобічна борозна, вона пролягає позаду оливи, відокремлює бічний канатик від заднього. З цієї борозни виходять корінці язикоглоткового нерва, ось ми бачимо їх, також блукаючого нерва, нервус вагус, і додаткового нервус акцесоріус.
Також є нижня мозочкова ніжка. Вона є продовженням дорсальної частини бічного канатика, до якого приєднуються волокна, що відходять від клиноподібного і тонкого ядер. Вгорі обидві ніжки розходяться і обмежують ромбоподібну ямку. Ось, власне, ромбоподібна ямка. Дорсальна поверхня. На дорсальній поверхні є такі утвори. Це задня серединна борозна, sulcus medianus posterior. Вона є продовженням такої ж борозни і спинного мозку. Fasciculus gracilis – тонкий пучок. Він розташований збоку від задньої серединної борозни. Він є продовженням і спинного мозку і закінчується біля нижнього краю ромбоподібної ямки. Закінчується тонким горбком, в якому міститься nucleus gracilis – тонке ядро. Fasciculus cuneatus – клиноподібний пучок. Він розташований латерально від попереднього, закінчується клиноподібним горбком tuberculum cuneatum, який знаходиться бічно від тонкого горбка. Як і останній, горбок містить клиноподібне ядро nucleus cuneatus. Ядра довгастого мозку. У довгастому мозку є такі найважливіші ядра. Це тонке ядро nucleus gracilis по автору Голя та клиноподібне ядро nucleus cuneatus за автором Бурдаха. Вони містяться у відповідних горбках і є ядрами задніх канатиків, на яких закінчується fasciculus gracilis et fasciculus cuneatus. Обидва пучки утворені аксонами псевдоуніполярних клітин спинномозкових вузлів, які, увійшовши в спинний мозок через задній корінець, піднімаються по задніх канатиках і досягають тонкого та клиноподібного ядер. Тонкий і клиноподібний пучок проводять імпульси пропріоцептивної чутливості, а також частково тактильної чутливості. В ядрах відбувається переключення імпульсів на нові нейрони, відростки яких утворюють медіальну петлю. Ще одним ядром довгастого мозку є нижнє оливне ядро nucleus olivaris inferior. Воно є парним і має зубчасту форму, міститься в товщі оливи.
Воно зв'язане із мозочком через трактус олівоцеребраліс, який проходить у його нижніх ножках. Також зв'язане із спинним мозком через трактус олівоспіналіс. Олива виконує функцію регуляції рівноваги тіла. Також в нас зображений зріз довгастого мозку на рівні олив. Тут розташована сітчаста формація formatio reticularis. Вона складається із дрібних і великих клітин з досить розгалуженими відростками, які утворюють сітчасту структуру. Вона розташована дорсально від нижнього оливного ядра і тягнеться вздовж всього довгастого мозку, переходячи в такий же утвір моста і спинного мозку. Задній мозок метенцефалон. До складу заднього мозку належить міст понс та мозочок церебелюм. Міст є масивним випинанням на вентральній поверхні стовбура мозку. Внизу він різко відокремлюється від довгастого мозку, а вгорі від ніжок мозку. Вентральна його поверхня обернена до схилу черепа, а дорсальна – у ромбоподібну ямку. На поверхні мосту є такі утвори. Це sulcus bulbopontinus, вона відокремлює довгастий мозок від моста. У неї між пірамідою та мостом розташований нервус абдуценс, відвідний нерв, а латеральніше нервус фаціаліс, лицевий нерв, та нервус кохлеовестибуляріс, пристінково-завитковий нерв. Мозкові смуги четвертого шлуночка стріа медулярис вентрикулі кварті розташовані на дорсальній поверхні на межі між довгастим мозком та мостом. Середня мозочкова ніжка, вона є масивним тяжем, який іде в бічному напрямку до мозочка. На межі між мостом і середньою мозочковою ніжкою виходить трійчастий нерв, нервус тригемінус. Він є п'ятою парою черепних нервів. Ядра мосту. Міст за допомогою товстого шару поперечних волокон, які називаються трапецеподібним тілом, корпус трапезоїдум, поділяється на вентральну основа.
та дорсальну покрив мосту. Волокна трапецеподібного тіла належать до слухових шляхів. Вони починаються від дорсального і вентрально-завиткових ядер восьмої пари черепних нервів. Основа мосту – це pars basilaris pontis. Ця частина мосту, вона розташована вентрально від трапецеподібного тіла. Тут є ядра і системи поздовжніх та поперечних волокон. Одні з них ідуть через міст транзитно, інші переключаються у мосту і йдуть у мозочок. Міст – це станція переключання імпульсів, які йдуть від кори великого мозку в мозочок. Ця система включає такі ядра: нуклеус понтіс, ядра мосту. Вони є дрібними, але численними ядрами, що утворилися нейронами, аксони яких ідуть у мозочок. Наявні також fibrae pontocerebellares, мосто-мозочкові волокна, та fibrae corticopontinae, корково-мостові волокна. Покрив мосту Tegmentum pontis. Ця частина вона розташована дорсально від трапецеподібного тіла і є тоншою від вентральної. У ній містяться такі ядра і волокна. Nucleus olivaris superior – верхнє слиновидільне ядро. Воно має зубчасту форму, розташоване в латеральному відділі покриву мосту над трапецеподібним тілом. Воно належить до слухових ядер. Сітчаста формація formatio reticularis, lemniscus medialis, медіальна петля, є пучком чутливих волокон, що йдуть транзитно з довгастого мозку до дорсального ядра таламуса. До медіальної петлі приєднуються, розташовуючи збоку від неї, передній та бічний спиноталамічні шляхи, а також волокна від чутливих ядер трійчастого нерва. Таким чином формується основний чутливий пучок стовбура мозку, який проводить імпульси екстероцептивної і пропріоцептивної чутливості до таламуса. Мозочок церебелюм. Мозочок належить до заднього мозку. Він розташований дорсально від мосту і довгастого мозку над четвертим шлуночком. По відношенню до черепа мозочок лежить у задній черепній ямці. Вгорі він прилягає до потиличних часток мозку, відокремлюючись від них відростками твердої мозкової оболонки. Мозочок має верхню поверхню та нижню поверхню, а також передній та задній край. На передньому краї і нижній поверхні посередині лежить широка заглиблина – долинка мозочка, валлекула церебелі, куди входить довгастий мозок і міст. Мозочок складається з двох півкуль та черв'ячка. Хемісфери церебелі півкулі мозочка є об'ємними бічними частинами. По передньому краї півкулі проходить глибока горизонтальна щілина фісура горизонталіс, яка розділяє півкулю на верхню та нижню поверхні. Верміс церебелі – черв'як мозочка. Це непарна вузька частина, яка розташована посередині між півкулями. Поверхня півкуль і черв'яка має поперечні щілини різної глибини фісура церебелі, які ділять мозочка на частки льобі, часточки льобулі і листки звивини фолія церебелі. Частки мозочка. В мозочку розрізняють передню частку мозочка, представлену червоним кольором, задню частку мозочка, представлена зеленим кольором, та клаптиковузликову частку, представлена синім кольором. Клаптиковузликова частка лобулюс флокулонодуляріс розташована на нижній поверхні мозочка і є його найдавнішою частиною. Вона складається з парного клаптика флокулюс та непарного вузлика нодулюс. Між клаптиком і вузликом натягнута пластинка білої речовини, яка утворює ніжку клаптика педункулюс флокулюс. Між ніжками клаптика натягнутий невеликий нижній мозковий парус велюм медуляре інферіор. Передня частка лобус anterior. До неї належить частина мозочка, які лежать попереду фісура пріма. Це велика частина часточок черв'яка і передні відділи півкулі, які прилягають безпосередньо до черв'яка. Передня частка є старою частиною мозочка і зв'язана із спинним мозком через передні і задні спинномозково-мозочкові шляхи, а також з ядрами задніх канатиків. Ця ділянка мозочка контролює тонус скелетних м'язів, зіставляє рухи, які пов'язані із подоланням ваги та інерції, і регулює рівновагу тіла при стоянні та рухах. Задня часточка лобус posterior. До неї належить частина мозочка, які лежать позаду від фісура пріма. До цієї частини належить частина часточок черв'яка і більша частина часточок півкуль. Задня часточка є найбільшою за розмірами і філогенетично наймолодша. Ця частка розвивається внаслідок зв'язку з корою півкуль великого мозку через трактус кортикопонтоцеребраліс. Вона контролює вольові та автоматичні рухи, зіставляє сигнали, які надходять від кори великого мозку, із сигналами, що йдуть з периферії.
Внутрішня будова мозочка. Звивини мозочка зовні покриті сірою речовиною, які утворюють кору мозочка кортекс церебелюм. Глибше лежить біла речовина, в якій розташовані ядра. На сагітальному розрізі черв'яка своєрідне деревоподібне розташування сірої і білої речовини називають деревом життя арбор віте церебелі. Ядра мозочка. В мозочку є такі ядра. Нуклеус дентатус – зубчасте ядро, воно є найбільше, розташоване в півкулях неоцеребелюм, є звивистою пластинкою сірої речовини з опуклістю, оберненою назовні. З медіальної сторони розташовані ворота, через які виходять фібри дентаторубраліс. Ці волокна йдуть від зубчастого ядра через верхні ніжки мозочка до червоного ядра середнього мозку. З воріт також виходять волокна, що тягнуться до таламуса. Нуклеус емболіформіс – кіркоподібне ядро, розташоване присередньо від зубчастого. Нуклеус глобосус – кулясте ядро, розташоване присередньо від кіркоподібного, і нуклеус фастігі – вершинне ядро, міститься в черв'яку збоку від середньої лінії. Мозочкові ніжки. Мозочок зв'язаний з іншими відділами мозку пучками білої речовини, які утворюють три пари його ніжок: верхня мозочкова ніжка, нижня мозочкова ніжка та середня мозочкова ніжка. Нижні ніжки мозочка педункулі церебеляріс інферіоріс зв'язують довгастий мозок з мозочком. Вони містять такі волокна: задній спинномозково-мозочковий шлях, оливо-мозочковий шлях і зовнішні дугоподібні волокна. Середня ніжка мозочка педункуліс церебеляріс медіа зв'язують міст з мозочком і містить мосто-мозочкові волокна. Верхня ніжка мозочка, вона зв'язує мозочок із середнім мозком і таламусом, і у них проходять такі волокна: зубчасто-червоноядерне волокно, передній спинномозково-мозочковий шлях і верхній мозковий парус. Дякую за увагу!